Друзі, сьогодні ми завітаємо до нашого ламімейкера бровіста Інни.
Привіт! Заходь!
Привіт! Мене звати Інна, мені двадцять сім років, я ламімейкер і бровист в чудовому салоні La Family Бровари. Тут я вже працюю рік, ви мене можете знати як учасницю проєкту «Супермама», де мене захейтили за те, що я працюю ламімейкером.
Юль, чому два?
Дівчата в б'юті-індустрії досягають набагато більших висот.
Що я тільки почала.
Я думаю, тобі треба закінчити, Іночка.
Що ти ореш?
Крутити вії просто як розвага, так.
Скажу так, що ламінування – це а, в наш час це природній процес, який робить дівчат гарними і крутими. В нашому салоні ви можете зробити не тільки круті, <laughs> круті вії і брови, а також е, завітати до наших неймовірних майстрів, які в нас є. Це і перукарі, і манікюр, педикюр, массаж, косметолог, а взагалі весь сервіс, який є в Броварах, саме найкращий в нашому салоні. Тому е, ми вас будемо з радістю чекати в нас в La Family. Також хочу вам розказати чудову новину. З першого січня я розпочинаю свій курс Lami and Brow, де я навчу вас робити по унікальній методиці гарні вії і круті брови. Тож чекаю!